Добрий день, шановна футзальна спільнота. Що ж, ми знову в ефірі. З вами програма «Футзальний Kyiv» і Артем Терентьєв. І сьогодні е, мій гість Віталій Лозинський. Добрий день, Віталію.
Да, доброго дня, шановні любителі футзалу.
Ну і сьогодні ми поговоримо знову про вищу лігу чемпіонату Києва з футзалу дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років. Ну і, власне кажучи, щоб не відкладати справу до довгої скриньки, скажу, що у цьому, знову ж таки, неповному турі, шостому турі будуть зіграні три поєдинки, але кожен із них буде насправді топовий. І одразу скажемо вам про те, які поєдинки будуть зіграні. Це матчі два Т Агромат, також Грифон Грасер і Авалон Віатек. Ну і я думаю, що нікого не виникає сумнівів у тому, що центральним поєдинком цього вікенду у вищій лізі буде матч між командами два Т та Агромат. Триматчева сага, можна сказати, між цими командами, тому що буквально нещодавно ці команди грали між собою у Вібет Кубку України в попередньому раунді. Перший матч шість шість, другий матч вже буде якраз зіграний після виходу цієї передачі, тому результат ви будете вже знати трохи згодом на футзальному порталі п'ять на п'ять. Ну а е, зараз вже переходимо саме до протистояння у рамках чемпіонату Києва з футзалу, яке, власне кажучи, і підсумує цю триматчеву сагу між віце-чемпіоном Києва та одним з дебютантів чемпіонату вищої ліги, хоча, знову ж таки, ми вже казали, що дебютантом два Т навряд чи можна назвати.
Ну так, о, однозначно, тому що два Т це, в принципі, старожил Вищої ліги чемпіонату Києва. Спочатку команда виступала під брендом Т С П, потім два Т, потім два Т Д К. І зараз знову виступає під брендом два Т, тобто Т С П Трансбуд. І що цікавого щодо протистояння між командами два Т та Агромат, команди в рамках чемпіонату Києва вже зустрічалися один раз, і тоді дуже важку перемогу з рахунком два нуль здобула команда Агромат і виборола бронзові медалі у першій лізі еліт. Зараз команди будуть грати вже у вищій лізі, тобто цей матч вже вищий за статусом. Ну і, на мою думку, також я підтримую Артема, цей матч можна сміливо назвати центральним у турі. І вже цим матчем завершиться така, скажімо так, тритижнева трилогія протистоянь. Ну і будемо очікувати дуже цікавого висококласного футзалу від обох команд.
Ну і, в принципі, треба сказати, що інші поєдинки, які будуть у турі, я думаю, навряд чи поступатимуться за статусом, хоча, знову ж таки, вивіска два Т Агромат, я думаю, буде більше саме уваги до себе приділяти, і думаю, що якраз більша аудиторія саме глядацька буде біля цього матчу, але я думаю, що і про інші матчі теж можна поговорити. Зокрема, теж цікавий матч буде між Грифоном та Грасером. Знову ж таки, тут один з новачків гратиме проти однієї з команд, яка за підсумками минулого сезону, ну, можна сказати, що не зовсім насправді вдало виступила, якщо згадувати саме турнірну таблицю підсумкову, хоча, знову ж таки, Грифон команда, яка е, завжди хотіла прагнути саме високих результатів цього сезону, я думаю, що, можливо, справи цієї команди будуть краще, але е, Грасер вже показав, що має теж амбітні плани, тому я думаю, що навряд чи тут можна виявити саме такого одного фаворита. І якраз враховуючи те, що Грифон теж буквально нещодавно відіграв ще і кубкові протистояння свої у рамках Вібет Кубку України, то тут теж це може накластися саме на нинішній стан Грифонів. Ну і я думаю, якраз цим Грасер теоретично може скористатися.
Ну так, це буде також однозначно дуже цікаве протистояння, тим паче, що Грифон така дуже емоційна команда, Грасер дуже емоційна команда. Ну і в принципі матчі попереднього туру це показали, тому що у матчі Грифона з Агроматом також там був один емоційний момент, після якого Грифон посипався. Ну і Грасер, вони на матч з Авалоном там максимально налаштувалися, в принципі, дали дуже серйозний бій одному з фаворитів чемпіонату і програли матч лише там на останніх секундах. Тобто тут також буде дуже цікаве протистояння, і також варто зауважити, що Грифон в свій час вигравав першу лігу еліт, ну і Грасер також є минулорічним переможцем першої ліги еліт. Ну і, скажімо так, у нас е- зустрічаються два переможці першої ліги еліт. Матч буде однозначно дуже цікавим. І також, я думаю, дуже важливо, хто в цій грі заб'є першим. Якщо першим заб'є Грифон, то Грасеру буде максимально важко. Якщо першим заб'є Грасер, то всі карти їм у руки.
Ну, я, в принципі, теж цьому згоден. І тут якраз, знову ж таки, психологічна складова гратиме дуже велику роль, я думаю, навіть визначальну роль у цьому поєдинку. Знову ж таки, враховуючи те, як ти сказав, що ці команди надто емоційні. Ну і Подивимось, знову ж таки, як вплине на гру Грифона, по-перше, поразки саме у матчі з Агроматом, а по-друге, буквально нещодавня гра у рамках Вібет Кубку України, яка теж в плані результату навряд чи може бути занесена Грифону до актива. Ну а завершиться саме цей тур, знову ж таки, неповний тур Вищої ліги чемпіонату Києва з футзалу, матчем між Броварським Авалоном та Віатеком. От вже Віталій сказав, що Авалон є одним з фаворитів цього чемпіонату, і якраз йому один новачок Вищої ліги минулого тижня дав гідний бій, а саме Грасер. Ну і подивимось, чи зможе дати гідний бій інший новачок саме Вищої ліги, а саме Віатек.
Ну, знаєте, як показала практика, в принципі, на початку сезону на Віатек однозначно ніхто не ставив, але перший матч з Десною Віатек програвав нуль два, у підсумку зіграв два два. Матч зі Скідкою Віатек там також програвав один нуль і три п'ять, і у підсумку команда Сергія Гербута змогла звести ці два поєдинки в нічию. І це, в принципі, багато чого варто. І, і як ми бачимо, Віатек бореться, буде боротися. Ну, і, в принципі, на мою думку, це буде повністю відкритий матч, в якому буде забито дуже багато голів. Ну і я не здивуюся, якщо в цьому, конкретно в цьому протистоянні також буде зафіксований якийсь там фантастичний рахунок, типу там сім сім, шість шість або мінімальна перемога однієї з команд з дуже великим рахунком на глядача.
Ну, підсумовуючи саме цей тур, я думаю, що можна сказати, що на нас чекають дуже цікаві поєдинки, і, в принципі, ці поєдинки цілком реально можуть стати надто результативними. Усі троє поєдинків, що теж треба зауважити, тому не будемо тут казати, що ну, в одному поєдинку може бути багато м'ячів, а в іншому ні. Так що будемо чекати на те, що дійсно з команди порадують хорошим футзалом і хорошими голами і головним результатом. Ну і е, традиційно на завершення скажемо, щоб ви підписувались на соціальні мережі Федерації футзалу Києва і далі стежили за випусками футзального Києва на YouTube-каналі Федерації футзалу Києва. У нас буде для вас ще багато інформації цікавої.